Нейрохірургічне відділення тут створено зовсім недавно, першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Починали з лікування поранених бійців.
Приблизно десь сорок відсотків операцій, які ми робимо в нашому відділенні, ми робимо військовим.
Олександр, військовослужбовець, отримав важке поранення. Через пошкодження нерву рука повноцінно не функціонує. Для відновлення йому встановили спеціальний стимулятор.
Зараз у нас є можливість вам показати цей стимулятор. Буде у нас час, ми ще пок-, ми вам покажемо на жив-, живої людини, як це працює насправді. Тобто стимулятор – це українського виробництва. От, е, він с-, складається з двох блоків. Один блок – це силіконова приймаюча антена, яка встановлюється підшкірно, а оці, е, малі дроти встановлюються на уражені нерви. Далі, е, пацієнт після операції він відчуває тільки оцю приймаючу антенку у себе під шкірою. Після цього він бере зовнішній блок, він складається з отакого блоку, і до нього йде зараз така антенка, що передає. Власне, давайте так буде легше. І тоді після операції пацієнт він знаходить на собі цю антенку, вона в нього встановлена підшкірно, а дроти, е, розташовані на самому нерві. Він тоді його вмикає і, е, починає стимуляцію, е, прикладаючи антенку до антенки, він починає стимуляцію цих нервів. І науково доведено, що відновлення функцій нерву у таких пацієнтів відбувається набагато краще. У нас вже є величезний досвід цих операцій, і ми на, на великій кількості пацієнтів побачили, наскільки, ну, оце обладнання важливо для поранених бійців. Зараз ми спробуємо. Якщо буде неприємно, ви, звичайно, скажіть.
Да, добре.
Відчуваєте щось?
Ні.
Поки ні, да? Потримайте. Якщо буде неприємно, скажете. Тут ще вел-, ще набряк, ну, потім, коли набряк зійде, о, пішло, да?
Ну, ще набряк дав. О, щось почув.
Тут просто ва-, важко ще антенку саму нащупати після операції, там, відчуваєте.
Відчуваю.
І самі регулюєте. Більше, менше, щоб не було, і ще раз повторюю, неприят-, неприємних відчуттів.
Неприємно.
Потім ще раз натискаєте, воно вимикається. От, там інструкція до нього є, паспорт його, там ви потім все розберетеся самі. Стимулювати потрібно сім хвилин Сім разів на день. Ну, вночі ви не будете цього робити, а от протягом дня розподіліть час так, що там кожні дві години, наприклад. Приклали, простимулювали, склали назад. Ну що, одужуйте. Я думаю, що у вас величезні шанси на, на успіх.
Ну, був прильот, пройшло осколком навскрізь, перед, ну, зачепило нерви, не робили пальці. Ну, вони зараз ще не зовсім роблять. Сподіваємося, що буде все робити.
У відділенні виконують краніопластику. Це пластика дефектів черепа. А ось так виглядає три де-модель фрагменту черепа для створення імпланта.
Оця модель черепа була створена для бійця з Дніпра. Ми створили три де-модель черепа і завдяки цьому потім створили ідеальний імплант для, конкретно для цього солдата. Ми його виготовили до операції, простерилізували, пацієнт надійшов на операцію, ми його прооперували, закрили дефект черепа. Далі він живе вже комфортно, без дірочки в голові. Дуже нормальна практика.
З яких матеріалів виготовляють ці пластини? Я знаю про титан і про полімер.
Ми е, використовуємо титан, тому що ми його використовуємо з дві тисячі, напевно, п'ятого року, і наш досвід показує, що цей матеріал, він дуже гарно приживається в організмі людини, дуже низький відсоток відторгнення, запалення ран після операційному періоді, тому нема сенсу щось змінювати, коли це нормально працює. Титан дуже гарно справляється з цією функцією.
А як оця пластина виглядає? А, наскільки я знаю, це не щільний шматок металу, а скоріше сітка.
Це, да, це воно як титанова сітка її ще називають. Це такий спеці-, спеціальний матеріал. І вони теж бувають різного виду, різної форми, різної щільності, товщини, в залежності від того, яка частина черепа ушкоджена, яку треба відновлювати. Така товщина і щільність цієї титанової пластини використовується. Тому що, наприклад, скронева кістка, вона тоненька у людини, а якщо ми кажемо про лобову або тім'яну кістку, то вони там втричі, в чотири рази товщі, ніж скронева. Тому і матеріал різний.
Боєць, для якого цю пластину виготовляли, от внаслідок чого у нього були подібні ушкодження, і чи пошкоджено було також мозок, тому що, ну, наскільки я розумію, це ж був отвір у черепі.
Да, свого часу він отримав поранення на Запорізькому напрямку. Первинну операцію йому виконали в місті Запоріжжі. Після цього він проходив курси відновлення, реабілітації. І після того, розумієте, титанова пластина, вона ставиться вже в чисте поле. Коли всі етапи загоєння рани завершились, ми бачимо, що там нема ознак запалення, гнійно-запального процесу. В такому випадку ми можемо вже починати рекомендувати пацієнту встановлювати титан, ну, титановий імплант.
Як часто у вашому відділенні виконують краніопластику?
Дуже часто, а зараз під час військової агресії, то кількість, на жаль, таких пацієнтів тільки збільшується.
Юлія Удовенко – старша медична сестра та одна із перших співробітників відділення. Вона опікується пацієнтами до та після операцій.
Центр нашого відділення, його, ну як ізюмінка, це операційний блок, бо там відбуваються саме, ну, я ж говорю, віртуозні, високотехнологічні втручання, які роблять Ігор Юрійович і Петро Сергійович. Ми вже з медичними сестрами отримуємо пацієнтів після оперативних втручань, і тут догляд, ну, за ними, і виконання маніпуляцій, і все робить для того, щоб вони поскоріше одужали і перейшли на якийсь другий рівень реабілітації.
А вони не, не бувають у інтенсивній терапії, тому що
Бувають пацієнти в інтенсивну терапію, надходять після втручання на головному мозку, ну, тобто це, це трепанація, коли відбувається, то ці пацієнти виходжуються перші сутки, вони знаходяться у відділенні інтенсивного лікування.
Відділення продовжують дооснащувати. Коли ми прийшли спілкуватися з нейрохірургом, якраз привезли нове обладнання.
Ми постійно щось отримуємо новеньке, тому що відділення нове, воно будувалося з нуля. Це не то, що ми б сюди прийшли і після когось щось залишилось, там хтось нам щось передав. Ні, все нове, все з самого початку. Почалося все з закупівлі операційного столу необхідного, суперсучасний. Закупили операційні лампи, закупили електрокоагуляцію, закупили електротрепан для проведення операцій на черепі, для того, щоб виконувати безпечно і швидко трепанацію черепа. Це все у нас вже є. Плюс до того був уже в лікарні був мікроскоп, яким ми зараз дуже активно користуємося. Мікроскоп гарний. Нейрохірургія – це така спеціальність, вона дуже сильно залежить від науково-технічного прогресу. В той час, коли нас тут обстрілюють ракетами, да, і ржавими танками давлять, то весь світ він же не стоїть на місці, все рухається, ну, нові найсучасніші обладнання, мікроскопи, все створюється, все рухається. Тому, звичайно, постійно щось хочеться. Хочеться якесь нов... ще новіше обладнання, ще новіший мікроскоп, хочеться той же нейромоніторинг, хочеться нейронавігацію. І вже не така нейронавігація, як там двадцять років тому ми користувались, а вже там зараз є сучасні такі нейронавігації, що там космос, яка апаратура. Поки ми працюємо, і, ви знаєте, гріх жалуватися, що ми, можна сказати, прифронтове місто, а в ньому все одно створюються такі відділення, ну це класно.